Чи можете ви померти під час панічної атаки? дев'яносто відсотків людей, які приходять з панічними атаками, тобто проблема виникає в тому, що от я боюсь, що я помру, чи от я боюсь, що я зійду з розуму. Навіть в мене така сама ситуація була в підлітковому віці, перший раз була панічна атака, я вже готувалася, знаєте, війти на той світ, по суті, в цій ситуації. Проте я вам хочу запевнити, що ви не можете померти під час панічної атаки, тому що це протилежний стан до вмирання, це включається аварійний режим, режим виживання, тобто серце сильно починає битися, може якось комусь тиснути, і це відчувається, як, знаєте, сердечний приступ, інсульт. Далі в людей ще може бути що? Тобто дихання. От проблема ще саме кардинальна стає з диханням, що от не можу вдихнути, тяжко дихати, задихаюся. Тут проблема виникає, що у вас протилежне, тобто у вас забагато кисню, так, в цій ситуації. Така, знаєте, гіпервентиляція, по суті. Як наслідок у вас може бути головокружіння, німіють руки, німіють ноги, тяжко дихати, може бути ще колоти, там, не знаю, тут може бути таке, знаєте, е, такі як тяжкість або такий, знаєте, сильний жар в сонячному сплетінні, може бути також ком в горлі. Проте в цій ситуації я хочу наголосити, ви не можете померти під час панічної атаки. І розумієте, оце розуміння, тобто, наприклад, мені, якби я була б поінформована в той час, це заспокоює. Тобто розуміння, що з вами все добре, це лише такий, знаєте, екстремальний викид тривоги, який не приводить до таких, знаєте, критичних, таких смертельних наслідків.